Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я роблю домашню солодку паприку. Це чудова приправа. Якщо ви її хоч раз зробите, не захочете купувати у магазині, тому що своє смакує краще. Для цього я беру червоний солодкий перець, можна невеликий, розрізаю навпіл, митий і висушений перець, можна видаляти насіння, я його залишаю, воно мені не заважає, воно потім перебивається. Сушити можна у сушарці, у духовній шафі або просто на сонці. Сушимо до хрусткого стану. Все, паприка готова. Можна зразу її перебити у блендері чи на кавомолці, або можна зберігати просто у такому стані у банці під кришкою, а потім переминати, перебивати перед використанням. Я перебиваю зразу. Ось така приправа виходить, вона красива і дуже-дуже запашна. Зберігаю я її у сухій чистій банці, головне у темному місці, під звичайною кришкою, там, де зберігаються всі мої спеції. Дякую всім за увагу, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей!